Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні повертаюсь до вас з вашою улюбленою рубрикою про улюблені книги улюблених видавництв. Як ви вже здогадались з відео, сьогодні ми будемо говорити про видавництво ARTHUSS. І взагалі я так довго тягнула з відео про книги цього видавництва тільки через те, що просто ніяк не могла обрати улюблені і вирішила зробити це відео трішечки інакшим. Я розповім про три теми, які мене цікавлять в цьому видавництві. В кожній з цих тем розповім про книги, які в мене є. Насправді в мене нема аж так дуже багато книг. Я шкодую через те, що вибрала просто усі книги на полиці цього видавництва. Буду поповнювати колекцію, щоб більше вам про це видавництво розповідати. Тому давайте, поїхали. Перша тема, яка мене цікавить в цьому видавництві, це книги, які допомагають різним креативним професіям. Так, я там побачила дуже багато книг для фотографів, для дизайнерів, для архітекторів цікавих. І те, що цікаво для мене, так я також пов'язана з креативною роботою, це письмо, це дизайн. Ця книга про тексти, як їх використовувати в різних апках, різних сайтах, про те, як вони допомагають маркетологам і копірайтерам, як зробити товар, продукт таким, щоб користувач легко ним міг користуватися, щоб не виникало ніяких проблем з інтуїтивним використанням чи то сайту, чи то якогось додатку, чи то якогось іншого продукту. І це настільки класна і сучасна книга, яка реально вирішує болі таких людей, як я, які працюють з різними сайтами, які створюють сайти, які створюють різні такі продукти, які використовують дуже багато людей. І інколи написати навіть якийсь простий текст, навіть назвати якусь кнопку, це вимагає дуже багато зусиль і аналізу, дослідження. Через те, що от назва цієї кнопки може допомогти клієнту або зробити більше покупок, або взагалі зробити так, що клієнт закриє, гість закриє сайт і більше на нього ніколи не зайде, через те, що просто банально зможе ним користуватися. І ця книга якраз про це, вона дуже... Наступна група книг, які мені дуже сильно подобаються в видавництві ARTHUSS, це книги про мистецтво. У мене є лише дві книги про мистецтво і думаю, що скоро буде ще одна, але потримаю інтригу, потім вам її якось покажу. Перше це Віл Гомперц «Думай як митець». Тут про мистецтво, як його розуміти, як його сприймати, і вона така досить коротенька, але дуже цікава. Мені тут чорно-білі ілюстрації, їх є досить таки багато. Вона дуже легко читається, дуже легко сприймається. І це була моя перша книга про мистецтво, яку я прочитала, і вона просто в саме яблучко дуже сильно мені зайшла, і вона просто ідеальна книга для старту. Ще одна книга Віла Гомперца також. Це що це взагалі таке? 150 років сучасного мистецтва в одній пілюлі.
І ця книга дуже популярна в англомовному світі, її часто читають, рекомендують, вона очолює дуже багато топів про мистецтво. Мені здається, що вона така одна з найпопулярніших. Тут є також багато ілюстрацій, кольорових, чорно-білих, і вона охоплює просто дуже, дуже великий, скільки, 150 років мистецтва і дуже багато інформації. Мій мозок не міг сприйняти зараз цю книгу, я її двічі читала, і потім я собі зробила паузу, я почала окремо вивчати художників і мистецтво, і тепер я можу повернутися до цієї книги. І третя група книг, про які я вам розповім, це група книг, які в мене найбільше книг цього видавництва. І мені здається, видавництво в основному популярне через ті книги, які воно видає, це книги про дім. Я обожнюю свій дім, обожнюю все тут облаштовувати, обожнюю бути в ньому. Взагалі дім – це моє місце сили, немає нічого кращого для мене, ніж дім. Це було до війни, до ковіду. Для мене прям дуже важливо бути в своїй території, навіть якщо це одна кімната, для мене важливо, щоб це була прям моя територія, зроблена так, як я хочу. Там не обов'язково все мають бути дорогі меблі і якісь речі, але це мають бути мої речі, <laughs> так як мені подобається. І коли ми переїхали на дім, я почала його облаштовувати з нульовими знаннями про нього, зробила просто мільйон помилок. А потім я почала досліджувати ту тему і натрапила на книги видавництва ARTHUSS, і вони мені допомогли вирішити багато ляпів, які я зробила в домі. І, в принципі, дуже мені допомагають зараз додавати настрою в ту чи іншу пору року дому, додавати якийсь там акцент, який мені подобається, того, що зараз модно, того, що мене цікавить. Ну, взагалі, ці книги дуже круті, і зараз я вам про них розповім. Перші дві книги – це книги про колір. Є «Життя в кольорі» Ребекки Етвуд і «Натхнення кольором» Ганс Блумквіст. Взагалі, серед цих двох книг мені більше подобається ця. Яка моя була проблема з кольором? Це те, що ми обрали максимально натуральні кольори, це були якісь відтінки бежевого, дерева, і, в принципі, в нас вдома багато дерева, і в якийсь момент я зрозуміла, що наш дім надто бежевий, і взагалі немає ніяких акцентів, він стає дуже скучний, і я зрозуміла, що мені потрібно додати кольору. А як додати кольор, щоб потім він не став надто кольоровий і взагалі якийсь незрозумілий? Я не знала, як це зробити, і от в мене з'явилися ці дві книги, і вони мені насправді дуже допомогли. Ця книга мені візуально просто подобається значно більше, тому її вам і рекомендую. Друга книга, яка мені дуже сподобалась, це «Життя за візерунком». Я завжди заходила на Pinterest, напевно, так само, як і ви, і дивилась там багато красивих картинок, як гарно лежать різні наволочки, вони мають різні якісь там візерунки, але все дуже гарно поєднується, а мені таке не виходило зробити, через те, що я не могла ніяк підібрати і до свого дому, і наволочки купити різні, щоб вони і за фактурами, і за візерунками поєднувались, і взагалі не розуміла, як це робити, хіба просто купляти аналогічне, що я там знайшла на Пінтересті. Але потім я прочитала цю книгу, зрозуміла для себе якісь там основні моменти, як це все робиться, яка того всього логіка, і як це все має поєднуватись між різними предметами в домі, як це все зробити не так, щоб витратити весь бюджет сімейний. І купивши таку книгу, я справді багато зекономила коштів, які витратила на декорації, на декор додому, тому ось ця книга також дуже крутезна. Книга, яка мені трішечки менше знадобилася, це «Монохромна оселя». Тут про будинки монохромні. Вони більше такі дуже строгі, мені інший стиль будинків подобається, вони такі дуже спокійні, такий стиль потрібно любити. Це не про мене, але я знаю, що цей стиль зараз дуже модний, дуже багатьом він саме подобається. І тут можна справді багато почерпнути інформації. Я не думала, що монохромні будинки можуть бути настільки цікавими і насправді створити монохромний будинок і дизайн ньому це набагато важче, я тепер вже зрозуміла, ніж якийсь кольоровий будинок. Тому якщо комусь подобаються такі дизайни в таких кольорах, то вже тому обов'язково зверніть свою увагу на ось цю книгу. Далі книга, яка була просто базовою для мене, це книга «Твоя оселя» Джоан Гейнс. Я знаю, що вона дуже популярна в видавництві. Тут вже є кожна кімната і про те, як її правильно облаштувати, щоб вона була функціональною, щоб в ній було приємно проводити час і жити, щоб вона вирішувала ті задачі, для яких вона створена. У мене, в принципі, з більшості кімнат це було ок, у мене була проблема з вітальнею, через те, що, по суті, це кімната, в якій би ми мали проводити час з друзями, але вона була для цього некомфортна. Через те, що там я собі як уявляла, що ми всі будемо сідати, говорити, спілкуватися, але я не створила зону для цього спілкування. І здавалося дуже банально, але ось ця книга мені дуже класно з цим допомогла. Сильно допомагає економити гроші через те, що просто ти не робиш якихось банальних помилок, а зразу все купляєш і оформлюєш так, як необхідно. Далі буде просто моя найулюбленіша книга в цій серії, і це «Міські джунглі». Хто знає мене, хто був хоч раз в мене вдома, знає, наскільки сильно я люблю різні рослини. Я обожнюю, що вдома було дуже багато рослин. Ця книга просто топчик, вона дуже крута. Просто супер. Я не знала, що можна так цікаво писати про рослини, але після цієї книги я почала купляти інші рослини, абсолютно інші, ніж я купляла до того. Я зовсім по-інакше почала це все дивитися. І хто любить рослинки, хто любить за ними доглядати, або хто має таких людей в своєму оточенні, подаруйте їм цю книгу, або купіть собі цю книгу. Вона справді дуже крутезна і вона стане родзинкою колекції. Ще одна книга – це швидше про дім, як сприймати його з психологічної точки зору, як зробити свій дім щасливим. Тут авторка дає дуже багато вправ. Ось я відповідала на питання, що таке, щоб зробити свій дім щасливим. Тут багато різних таких моментів, над якими варто подумати. Авторка ставить багато питань.
І мені було цікаво читати цю книгу з такої точки зору психологічної, щоб зрозуміти свій дім не тільки функціонально, а так, щоб мені було тут комфортно, приємно і щасливо жити. І це якийсь такий зовсім інший погляд на дім. І мені здається, що це такий дуже правильний погляд на дім. І, можливо, навіть саме з цієї книги я б почала взагалі облаштовувати свій дім. І коли я тільки сюди переїхала, якщо повернути час назад, напевно, ця книга була першою, потім була б «Твоя оселя з функціоналом», а потім вже пішли всі решта, а закінчила б я міськими джунглями. Ось так. Ось так. <laughs> Розповіла вам про улюблені книги цього видавництва. Взагалі обожнюю всією душею цього видавництва і обожнюю всі їхні книги. Дуже хочу мати багато їхніх книг в колекції, бо дійсно ось такі книги хочеться мати на своїх полицях, їх регулярно переглядати, рекомендувати знайомим, дарувати знайомим, тому насолоджуюсь своєю міні-колекцією. Тому тепер чекаю в коментарях від вас інформацію, які книги цього видавництва ви любите, або книги, які ви хочете мені порекомендувати. І взагалі давайте спілкуватися в коментарях, бо я за вами дуже скучала. А зараз усім гарних книг, залишайтесь далі на моєму каналі, далі буде ще цікавіше. Па-па!